Він такий розумний, хоче нас без газу залишити. Ми його без транзиту залишимо. І враховуючи, що Європарламент ухвалив рішення припинити фінансування проекту «Південний потік», то газ, який вони транспортують через нашу територію Європі, а вони дуже серйозні гроші на тому заробляють, ми можемо перекрити і не пустити. І взагалі українська влада мала би давно, дійсно, як ви кажете, давно пора, ставити питання пропорційної залежності цін на природній газ відпускних, які нам виставляє Росія, до транзиту природного газу території України. Путін нам що виставив п'ятсот доларів? Ну взагалі з глузду з'їхав той карлик кремлівський. Що він собі думає? Що отак з пальця з неба може намалювати ціну і Україна має зразу стати на лапки і платити? Добре, вони нам платять один кома сім долара за тисячу кубометрів на сто кілометрів газу транзиту нашої території. Давайте йому поставимо сімнадцять доларів. Забудемо за кому. І тоді хай собі думає, як і що. Крім того, він що думає, ми альтернативних джерел не знайдемо? Знайдемо. По-перше, Європа сьогодні, ви знаєте, підписані відповідні умови зі Словаччиною. По-друге, я вже вам казав, нам треба збільшувати видобуток власного газу і цей газ продавати населенню. По-третє, сьогодні країни Перської затоки нам пропонують суперпроект – карбамід в обмін на скраплений газ. Вони танкерами через Чорне море на Одеський припортовий завод, який, до речі, Януковичі хотіли продати, нам транспортують стиснутий газ, скраплений газ, а ми їм карбамід, аміак, бо там в пустелі без нього нічого не росте. Економимо на транспорті, бо танкер йде туди-назад, і, скажімо так, мінус п'ятдесят відсотків транспортних витрат. Плюс ми отримуємо пільги, пільгові можливості забезпечити альтернативними джерелами енергії, а далі е, забезпечити альтернативою перед російським газом, а далі альтернативні джерела. Енергія сонця, енергія вітру, енергія води, біогаз з вугілля, біопаливо. Україна в біді не залишиться. Це Росія може мати проблеми, бо їм не так труба важлива. Їм важливі природні газові сховища, які в нас є на Західній Україні. І нехай нас не лякають, тому що ми теж можемо полякати, і ще як полякати. І не просто полякати, а ще й зробити.